Бізнес по підписці – це тренд сьогодення. Клубна модель давно демонструє свою популярність, а маркетплейси, іншими словами, інтернет-магазини все більше стають цікавими для сучасного споживача. До речі, в кінці відео ви дізнаєтесь про зміни в комерції. Долучайтеся до мого каналу, підтримайте український контент. Для мене, як початківця, це дуже-дуже важливо. Я, в свою чергу, хочу підтримати українців, незалежно від того, де вони знаходяться, надаючи інформацію про реальне ведення власної справи через телефон. І це доступно як студенту, так і для мами, яка знаходиться в декреті, для людей, які займаються власною справою, або для тих людей, які в пошуках основного чи додаткового доходу. І мова піде не про інвестиційний проєкт, не про хайпи, не про піраміди і навіть не про чергову мережеву компанію. Світові дуже гучно про себе заявила абсолютно нова клубна компанія, і на початку своєї діяльності вона дає можливість нам з вами, українцям, разом з іншими країнами світу масштабувати та розвивати міжнародний бізнес. Це американська клубна компанія, яка працює і зареєстрована в штаті Флорида. Вона в правовому полі, має свою виробничу базу із своїми науковими розробками, сертифікатами та стандартами GMP і розподільчими складами в США і Германії. Засновники за основу взяли відомий клуб з назвою Amazon, в якому налічується 200 мільйонів учасників, і всі вони сплачують щомісячну абонплату від 10 до 15 доларів за безкоштовну доставку. Відомо, що клуб Amazon розпочинав свою діяльність зі звичайних електронних книжок. На сьогоднішній день полиці маркетплейсу наповнені просто різним асортиментом продукції. І засновником клубу Amazon є найбагатша людина в світі Джеф Безос. На прикладі клуба Netflix там нараховується 230 мільйонів учасників, і вони також сплачують щомісячну абонплату в розмірі від 10 до 20 доларів на місяць за перегляд кінострічок без реклами. А YouTube Premium налічує 80 тисяч учасників клуба, які також сплачують на місяць 14 доларів, щоб уникнути реклами. Тож клуби – це популярно, це трендово, це дохідно і Вони об'єднують людей за цінностями та інтересами. Я ж вам хочу розповісти про нову клубну компанію з назвою livegood, яка за 13 місяців своєї діяльності, а точніше з 13 грудня 2022 року по 13 січня 2024 року об'єднала майже з понад 200 країн світу 1 мільйон партнерів. І дохід цієї компанії сягнув близько 150 мільйонів доларів, з яких 50 мільйонів засновники виплатили своїм учасникам клубу за розширення клієнтської бази у вигляді винагороди. Таких винагород існує там 7, про це я детально буду розповідати в послідуючих своїх відео. Хочеться сказати, що livegood – це клуб споживачів з партнерською програмою по підписці та маркетплейсом. І це єдиний клуб, який відокремив споживання продукту від ведення бізнесу. У кожного учасника клубу є можливість купувати товар тоді, коли він його забажає, в тій кількості, яка йому необхідна. Головне – залишатися активним учасником, сплачувати таку ж саму оплату, як і вище я зазначала в порівнянні інших клубів. У livegood вона становить 9 доларів 95 центів, це близько 380 гривень на місяць, задля того, щоб споживати продукцію преміум класу, сертифіковану без мережевої націнки. Вигідна ціна доступна для кожного. І я обіцяла, що в кінці відео розкажу про зміну в комерції, а точніше, що саме клуб livegood робить революцію в комерції. Вся його продукція, а згодом і послуги, вони не мають мережевої націнки і дешевші на 75% від продукції інших брендових компаній і виробників. Це дуже круто, тому мені цікава ваша думка, чи цікаве для вас таке вигідне споживання та співпраця з livegood. Діліться даним відео зі своїми знайомими і близькими, всім тим, кому ви бажаєте здоров'я та фінансового благополуччя. Питання ви можете написати мені за посиланням в телеграм-канал. З радістю я вам відповім. З вами була Жанна Гайдай.